Вітаю глядачів каналу Любиме село. Глядачі, всім доброго дня. Ми знову сьогодні у селі і приїхав обов'язково першим ділом зразу до кроликів. Зразу даю їм їсти, там, в принципі, батько з ними дивиться, але коли я приїжджаю, коли батька нема, то доглядаю я. Е, чесно, що перший раз таке бачу, дивіться, наскільки сильно кролиця обскубалася спереді в неї, е, кажуть, е, груди, і вона обскубилась просто капець. Зараз я краще їм ближче покажу і подивимося, можливо, поставимо телефончик, що там відбувається в гнізді. Так що зручно сідайте, не забудьте підписатися. Йдемо ближче. Самка. Дивіться, як вона сильно обскубилася. Я бачу перший раз таке, щоб вона так передні, спереді були груди і так сильно вона взагалі обскубилася. Це просто капець. Ви собі уявіть, наскільки також тварина відчуває, напевно, що біль, тому що обскубується аж до самої шкіри. Як то кажуть, правильно, ми ніколи не будемо знати взагалі, як вони відбувається, цей інстинкт відбувається в них і все решту. Трошки забагато до зерна. Зерно випадає все. Треба все давати в міру. Бачите, також забагато також недобре. Зараз трошки відберемо, тому що краще досипати, чим має бути дуже багато зерна на землі. Ось так, давайте легесенько подивимося, що там відбувається в неї у гнізді. Ось трошки розкрив гніздечко і бачимо кроленяток. Все добре, всі живі. Ось так. Надзвичайно цими днями була спека, аномальна спека. Вже третій день падає дощ. Падав, точніше, вже не падає. Сьогодні у нас п'ятниця.
І бачу, саме більше, чого я також переживав, щоб кролики перенесли цю спеку, тому що дуже сильна спека була взагалі, і знаєте, що підвищена температура для кроликів це досить небезпечно. Обов'язково тут нас врятував фактично горіх, що біля кролятні. Ось там кролятня під горіхом. І він нас, я думаю, врятував від падіжу кролів. Ну, дай Бог, що яка от літо ще не закінчується, тільки ж, напевно, що розгар, все перемістилося. Взагалі, напевно, що місяць. І тому так все відбувається. Ось так. Але, тим не менше, надіюся, що ми хоч би цих кроликів вже витягли, тому що, я кажу, що у нас з кролями вже цього року не йде, того року так гарно. Кролі такі досить були великі. Понабирав кожної суботи, неділю купляв різних кролів з різних кліток. Всіх, в принципі, в чому мінус мішав докупи, але, дякувати Богу, нічого не здихало. А потім в кінцевому результаті щось їх передавило. Там хтось писав, пишіть, що, де, про що. Нічого не розумію. Я сам не, не можу зрозуміти, що могло ось таких великих кролів просто позадушувати. Просто їх подавило і все. І кролі просто лежали мертві. Не роз'їджені, нічого, просто були мертві кролі. І то навіть набагато більше самки були і самці. І щось їх так понищило. На, на ділянці вони були на вільному вигулі, бігали собі по загородженому подвір'ї, все було супер, було п'ятнадцять кролів. Дуже швидко там набирали вагу, швидко росли. І в кінцевому результаті тільки лишився був один кріль, кого я забрав звідти і, і все. Ось так. Так що така у нас самочка. Бачили кролятка. Надіюся, що в подальшому будемо вже бачити, як вони будуть звідти виходити. І вже також будемо їх прощеплювати обов'язково, тому що зараз вже наближається от вересень місяць, за місяць з лишнім, і треба буде прощеплювати, тому що буде багато-багато комара. Ось так. Слідкуйте за своїми тваринками, за кроликами. Маємо також свого самця, зараз я вам покажу, що ми придбали, якого, і зараз подивимося ще, що цікавого є. Побачите це все в наступній рубриці. Не забудьте підписатися. Всім дякую, хто був з нами, дякую, хто дивиться. Далі буде цікавіше. Всім до побачення!